В цьому відео я покажу наш будинок, який ми знімаємо в горах, і покажу, що є в будинку всередині, також покажу ззовні і покажу, що є в нас на території, за яку ми платимо гроші. А в самому кінці відео ви взнаєте, скільки ми платимо за цей будинок за місяць, плюс комунальні послуги. Привіт! Мене звати Юрій, я із України. Ми живемо в Португалії вже п'ять років і зараз переїхали на острів Мадейру. І живемо в будинку в горах. Що, пішли подивимося, що в нас є в будинку? Заходьте, будь ласка. Так, це в нас кухня. Це все було на початку, коли ми заселились. Мікрохвильовка, пічка, чайник, газова плита і вікно, через яке можна передавати на вулицю їжу, тарілки чи забирати посуд, який можна помити в хаті. Далі пральна машина, меблі дерев'яні, виглядають як стародавні. Власник цього помешкання залишив нам стільки от багато посуду, тарілки. Також в нас є багато стаканів, холодильник. Трохи старий, але працює. Такий годинник цікавий. Це моя жінка Леся. Телевізор, який ми не дивимось, бо багато каналів, ті, які нам не подобаються. Ліжко, на якому ми ввечері сидимо, п'ємо каву, чай і дивимось цікаве кіно по комп'ютеру. Стеля зроблена з дерева. Дуже приємно. Такі двері з прозорим склом. Це сім'я нашого власника, власника цієї оселі. Дуже гарно. Ще одні двері прозорі. І великий стіл, на якому ми снідаємо. І працюємо іноді. Це двері в туалет на першому поверсі. Отак виглядає туалет.
Йдемо на другий поверх. Це сходи ведуть на другий поверх. Також все з дерева зроблено. Сходи. Туалет ще один з душем. Перший туалет на першому поверсі був без душу. А на другому поверсі туалет з душем. На підлозі плитка, душова кабінка, туалет і душ з виглядом на гори. А ввечері, вночі, коли темніє, можна бачити зірки. Дуже гарно. Це перша кімната. Теж підлога з дерева. Два ліжка. Вікно з гарним виглядом на долину і на гори. Такий у нас вигляд з вікна. Коли сонячна погода, дуже гарно, тепло. Що бачите, знизу є будинки і гарні, красиві гори. Попереду великий евкаліпт стоїть, дерево. Це шафа. Маленька, але для однієї людини підійде. Мама, тато, знаю, ви дивитесь моє відео. Ліжка вас чекають. Це друга кімната, наша спальня. Також велике ліжко, вікно, робочий стіл, дзеркало, дезуміфікадор, осушувач повітря. Тут дуже волого, обігрівач масляний, крісло і велика шафа. Скринька, де можна складати свої речі. І тут така ж сама. Одна моя, одна жінці. І в нас теж дуже гарний краєвид відкривається з цього вікна. Хто знає, це алоє. Не любить дуже вологу. Ми його виставляємо на сонечко погрітись. І дуже гарний вигляд. Зранку прокидаємось і насолоджуємось цим виглядом, коли гарна погода. Зараз зима, погода дуже швидко міняється і більше дощів, вітру, але краєвид дуже гарний. Так і живемо. Це все було, ми нічого не купляли. Це все нам надав власник цього будинку. Тепер ідемо, я покажу вам, що в нас на вулиці знаходиться і на нашій території в саду.
Тут ми сушимо подушки, бо було волого сильно і вони набралися вологи. Тому вирішили посушити на сонечку, яке дуже гарно світить. Це місце в нас для вечері в великій сім'ї, коли приїжджають гості, коли приходять друзі, ми тут вечеряємо, спілкуємось. Це віконце із будинку. Дуже зручно можна брати чи подавати посуд, їжу. Така парасоля велика. Тут ми жаримо шашлики. Дрова нам власник привозить, але вони дуже сирі, дуже довго розпалювати вогонь. Тут в нас ще є місце для мийки посуду, тут є вода, невелике місце знизу, де можна тримати різні інструменти. У нас ще є такий газовий котел для нагрівання гарячої води. Ось таке приміщення. А зараз покажу, що в нас є на нашій території. Це вигляд ззаду будинку. Це така велика гора, вона має висоту тисячу метрів. Вона позаду будинку. Тарілка для телебачення і інтернету. Заїзд на територію. Це наш сад. Тут ростуть дерева, квіти. Цей будиночок прямо здається подобово для туристів. Прямо дерево слива. Тут є ще дерево нешпора, як наш абрикос. Дуже смачна, але щось не цвіте. І такі в нас квітки, які теж ще не цвітуть. Стовпи тут для світла всі з дерева, особливо зверху. Зараз покажу, як виглядають наші апельсинки і лимони. Такий у нас сад великий, але під великим нахилом. Дуже незручно ходити. Цей фрукт називається англійський помідор. Це лимончики у нас. У нас лимончиків три дерева. Це одне. Вже жовті лимончики жовтіють. Довго тут зверху на го-, в горах жовтіють вони. Зазвичай знизу вже півтора місяця назад вже були жовті. А в нас трохи затримується. Так, другий поверх будинка виглядає з саду і гора з синім гарним небом. Так, це наші апельсинки. У нас є ще таке дерево з апельсинами, але воно почорніло.
Ми його обробили спеціальним засобом, але щось не допомагає. І такі в нас апельсинки ростуть на дереві. Вже жовті, багато, можна зривати і їсти. А це ближче, якщо подивитись, евкаліпт такий високий. Єдиний мінус цього евкаліпта, коли пожари, горить ліс, то евкаліпт дуже добре горить і тяжко загасити. Зараз з іншої сторони будинку вам покажу, який у нас ще сад є. У нас є такий контейнер, в якому зберігається вода, яка іде, потрапляє зверху, чиста, з гір. Така в нас гарна ялинка, дуже цікава. Має такі жовті гілочки маленькі, така пухнаста ялинка, а зверху великі. Це дерево манго, але воно теж щось його їсть. Обробили, але результату поки що нема. Якщо хтось знає, чим можна допомогти цим деревам, напишіть в коментарях. Ще один, одне дерево з лимоном. Це третє. Такі великі лимончики в нас вже є. Це дорога вже в ліс іде і до наступної одної, одного будинку. Там ніхто не живе, але дуже часто приїжджають відпочивати місцеві, проводити якісь заходи. Це гортензії, якщо хтось впізнав. У нас тут вони дуже багато їх ростуть. Це вигляд будинку збоку. А це вже вигляд на гори та на долину. От така в нас територія нашого саду. А ще є мандаринки. Бачите, у нас яка трояндочка росте тут. Гарна. Зараз мандаринки покажу. Треба обережно ходити, бо можна впасти. От такі в нас мандаринки, дерево з мандаринками. Вже жовтенькі і солоденькі.
Отак виглядає будинок і за дерево, щоб дивитись. І такі в нас багато у нас мандаринок вже. Щось їсть мандарини. Пташка, мабуть. А це наш будинок ближче. Сушимо речі, поки є сонечко. Тут жінка працює, не будемо їй заважати. Їй треба гроші заробляти. Так ми і живемо. Такий в нас будинок, сад і територія, за яку ми платимо гроші. І тепер найголовніше, скільки ми платимо в місяць за цю територію і будинок в горах на острові Мадейра. Вартість одного місяця проживання в цьому будинку дев'ятсот євро. Плюс додатково ми платимо ще комунальні послуги. Послуги ми платимо за газ, нам привозить власник цієї будівлі в балонах. Один балон коштує тридцять євро. Нам вистачає на двох на місяць одного балону. І ми платимо за світло. Максимум за світло, скільки ми платили, це сорок євро в місяць. Інтернет у нас безкоштовний. Вода також. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. В наступних відео я вам покажу пляж із вулканічного чорного піску, а також древній ліс, якому мільйони років.